Курточки мікс сорту екстра, ціна шість євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Це є мікс курточок жіночих та чоловічих. Ось така, дивіться, гарного кольору оливка, подовжена з капюшончиком, в формі плаща. Розмір у нас іде сорок чотири сорок шість. Стан є дуже гарний. Так, наступна. Дивіться, яка безрукавочка, стильна, в формі пончо, з капюшончиком. Е, пише one size, що один розмір. Дуже класно, дивіться, стан є просто ідеальний. І стильна така. Наступне, що у нас тут попадається, ось така курточка, дивіться. Ось така. Певне, чоловіча моделька. Дивіться. Дуже гарна теж стан, бачите, ідеальний. Наступна. Ось така червоного кольору жіноча моделька, можна сказати, парочка. Дивіться, теж теплесенька. Так, ще бачимо ось таку чорного кольору. Чорного кольору. Джокс. Розмір, розмір, напевно, сорок другий. Це є жіноча. Вона йде плотна, така осіння зимова, я б сказала. Ну, якість теж суперова, матеріал такий плотний зверху. Наступна ось така тоненька, легенька, як сто грамівочка, теж жіноча моделька, розмір, напевне, емочка. Де приталена, легусінька. Так, наступна ось така сірого кольору курточка термо, я б сказала, досить така тепленька, також жіноча моделька, розмір у нас емочка. <clears throat> Наступна ось така чорного кольору, укорочена, з капюшончиком, тридцять шостий розмір. Так, наступна ось така, знову ж таки, червоного кольору, чоловіча хіба моделька. Я так думаю, ось так, дивіться, пише два ікс. Так, наступні, ще маємо декілька курточок, ось така рожева, теплесенька. Бачите, всередині такі тепленькі утеплення, розмір сорок другий. Ось така у нас жилеточка теж знаходиться.
Наступний ось такий цікавий теж колір. Гарний. Розмір у нас іде тридцять восьмий. Це є жіноча, дивіться, яка теплесенька зимова осіння курточка. Дивіться, стан є теж ідеальний. І остання ось така чоловіча моделька. Теж розмір у нас іде від бренду Crane, розмір емочки. Так виглядає. Цієї курточки мікс сорту екстра, ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.